Всім привіт! Сьогодні я роблю відео продовження розбору мого гардеробу, a.k.a. зміна мого стилю. Минулого відео я була щаслива поділитися з вами тим, що я вирішила звернутися до стиліста, до людини, яка професійно займається стилем, одягом і всім цим, і які в мене були очікування і до чого ми домовлялися. А сьогодні я вам покажу, що вона мені прислала як референси. Спойлер, я не дуже задоволена, а можна сказати, навіть розчарована. І що я врешті-решт купила. І, звісно, все буду приміряти на собі. Тож погнали! І так, бріф з приводу того, що я хотіла досягти. Я думала, що я виглядаю дуже по-підлітковому, я хотіла виглядати стильно і згідно свого віку. Я хотіла підібрати луки, в яких я можу ходити в офіс на роботу. І я хотіла, щоб всі речі поєднувалися одна з одною. На нашій першій зустрічі ми поговорили про все це, і я в тому числі сказала, чого я не хочу. Я сказала, що я хочу переходити в трошки вищий ціновий сегмент, тому що ті магазини, в яких я раніше купляла речі, мені тепер здаються якимось нерелевантними для мене. А, наприклад, Zara, яка здається релевантною, якість там мені не дуже подобається. І я хотіла, щоб магазини були більш високого цінового сегменту для того, щоб якість була трошки краща, але я не знала навіть, куди мені йти. От. Після нашої зустрічі наступним кроком було те, що вона мені скине лукбук речей, які вона думає підійдуть моєму стилю, підійдуть мені і до того запиту, який в мене є. І я хочу зараз ними з вами поділитися. Тут є набір верхнього одягу, головні убори, сукні, світера, блузи, кофти, нижній одяг <laughs> і взуття і аксесуари. Так, якщо подивитися з першого погляду, здається, прикольно. Ну, наче нічого. Але коли я поділилася цим лукбуком з моєю сестрою, перше, що вона сказала, це так, це ж в тебе все є. <laughs> Ну, дійсно, якщо на це все подивитися, то воно виглядає так досі інфантильно, правда? Тут ще в лукбуці в мене є речі на вибір, тобто замість цього зеленого пальто я можу вибрати якесь інше, замість однієї спідниці іншу, і різні рубашки, різні сукні і аксесуари. От, деякі речі мені дійсно сподобались. І от які коментарі я позалишала. Це пальто мені дійсно сподобалось, я його відмітила як норм, але речі в клітинку мені зовсім не подобаються, тому що я думаю, що якщо не знати, як їх з чимось поєднувати, то ти будеш просто виглядати як мій дід. А оця штучка мені прям дуже сподобалася, це така жилеточка, і мені видалась вона дуже цікавою. Шапка і шарф я сумнівалася, тому що зазвичай мені дуже не підходять такі бліді кольори, тому що Тому що я в них стаю дуже бліда сама. Сукня, ну, наче норм, не знаю. Надо було міряти. Світера мені на перший погляд сподобалися, і особливо ось цей. Ну, звісно ж, цей, тому що це і є мій попередній стиль. Дитячі речі в блистючих штучках. Це те, що мені раніше подобалося. З приводу блуз. Так, мені не дуже сподобалася ця бежева футболка з тієї ж причини, що я не знаю, чи я буду в ній блідо виглядати. Оця штука теж дивна, я не знаю, куди її носити, адже запит у мене був ходити в офіс. Ця штука, я не зрозуміла, куди вона йде, оця. А далі, і блузи, і рубашки мені теж дуже сподобалися. Джинси норм, спідниця ця, ну, тип норм, ладно, я вирішила спробувати. Насправді, я дуже довіряла цій людині, і я подумала, боже, ну якщо ж ми поговорили з нею, якщо ми все обсудили, ну, мабуть же ж, вона щось шарить. Це були такі шкіряні штани і така сатинова спідниця. Сумочка теж мені дуже сподобалася. З приводу речей на вибір, вони такі були трошечки під питанням, і всі ці питання я адресувала, звісно, тому що, боже, ну я ж плачу гроші. З приводу цієї сукні в мене були питання, тому що вона виглядає так, наче буде обтягувати мій животик, коли я трошки поїм. Дівчата, ви знаєте, про що я. І ця штука здавалася трохи таким балахоном. Загалом, не знаю. Блузи мені прям дуже сподобалися, правда. Я коли їх побачила, я подумала, боже, я буду така романтична, стильна і легка, і загадкова. Подумала, блін, це клас. І по аксесуарам трошечки пройшлася. Дуже мені сподобалися сапоги. У мене таких ніколи не було, тому що в мене є проблема, що на мої ікри нічого не налазить, але я завжди про них мріяла. Але далі було цікавіше, тому що насправді я очікувала на цей лукбук доволі довго. Тобто ми домовилися, що вона мені його скине там через 3 дні, потім ще раз перенесла, потім ще раз перенесла, ще раз перенесла. І я така думаю, боже, <laughs> ти ж професіонал, і ми з тобою домовлялися. Я взагалі не розумію цих приколів, коли тобі щось обіцяють, а потім не виконують і 3 рази переносять. Тому що, ну боже, якщо ти знаєш, що тобі треба тиждень, то скажи, я вислю тобі через тиждень чи через 2. Так я хоч буду, ну, якісь свої плани будувати. Взагалі це якось непрофесіонально затримувати свою роботу. Але думаю, ладно, скинула, то вже нарешті скинула. Потім я оце ж продивилася, теж такі змішані відчуття, наче мені подобається все. Є речі, які я раніше не носила, але мені хочеться їх спробувати. Наприклад, Шкіряні штани. <laughs> І тому я з однієї сторони довірилась їй в якихось речах, але якісь, які я точно знала, що мені не подобаються, я їх просто відсікла. Потім стилістка мені почала скидати посилання на ці всі речі в інтернеті, тому що ідея була така, що частину речей я замовлю в інтернет-магазинах, а частину можу приміряти в офлайн-магазинах, наприклад, взуття, тому що мені дуже важливо, щоб воно було комфортне. На наступний день після того, як я отримала цей лукбук, я пішла по магазинам. Це був треш, насправді. Мені дуже не сподобалося шопитись. Опишу ситуацію. В цього стиліста є дійсно варіанти походу по магазинам разом з нею, але в неї наскільки щільний графік, що щоб піти з нею по магазинах, мені треба було ждати там місяць чи скільки, поки мені цей гардероб вже не буде такий актуальний. І тому ми вибрали варіант, коли я ходжу сама по магазинам, сама себе знімаю, відправляю їй відео, і разом ми вирішуємо, підходить мені цей одяг чи не підходить. І я подумала, що мені такий варіант підходить, тому що, в принципі, я можу сама зрозуміти, мені щось підходить чи не підходить. Пішла я по магазинам, зайшла в перший, називається And Other Stories, тому що якраз цього магазину у мене була підбірка джинсів. З джинсами у мене величезна проблема, тому що на мені не все гарно сидить, тому що в мене вузька талія і широкі бедра, і або на мене вузьке в бедрах, або широке в талії. Може, комусь знайоме. І якраз за допомогою стиліста я хотіла вирішувати ось такі проблеми, тому що я з цим мучусь. Я думала, боже, людина, допоможи, ти ж професіонал, ти ж шариш. Я пішла в цей магазин, я його не знала, я його знала, але там все так дорого, <laughs> що я думала, боже, не хочу туди навіть свої липкі пальці сунути. Я зайшла в Another Stories, поміряла одні штани, інші штани, треті штани, четверті, боже, і все мені не підходить, тому що проблема моя повторяється. Плюс в цьому магазині така, знаєте, якісна тканина джинсу, котону, що ти її одягаєш, і вона настільки не еластична, що тобі просто в ній не можна ні сісти, нічого. І плюс вся твоя попа отак от, <laughs> яка б там вона не була, вона буде такою. Мені зовсім не сподобалося. Потім я пішла вибирати собі взуття. Теж пройшлася по магазинах за посиланнями, і мені нічого не підійшло. Боже, воно на картинках здається таким гарненьким, а коли підходиш вживу, то думаєш, господи. У мене була пропозиція купити собі взуття Челсі, такі білі, на грубій платформі. На картинках і на моделях в інстаграмі виглядає нормально, але в житті, боже, я не знаю. <laughs> Якийсь треш. Потім я пішла в Манго, тому що, не дивлячись на мої побажання відходити від цих магазинів типу Zara і Mango, у мене були айтеми зі списку якраз цих магазинів. Ну, я думаю, ну раз професіонал каже, то треба йти міряти, тому що дійсно, ладно, може там щось класне можна знайти, і це дизайнерське око бачить ці класні речі.
Боже, там теж таке розчарування, боже, це жах. І мало того, що я міряю і мені не подобається, так ще я мушу витрачати додатковий час, щоб знімати це все на відео і відправляти їй, як доказ того, що ця річ мені не підходить. На що я, звісно ж, отримала якесь заспокоєння, що це шлях, не буває так, що ти приходиш і на тебе зразу все лягає. Але мені в той момент не хотілося це все чути, тому що, боже, а за що ж я тоді заплатила? Тому що я цей самий шлях могла пройти сама. І навіть деякі моделі навіть не міряти, тому що я вже знаю, що вони мені не підходять. Боже, яке було розчарування з цими шкіряними штанами, тому що якість їх, вони були з манго, і якість в них була просто треш, це просто якісь пакети на ногах. Я їх поміряла і подумала, боже, мені в них 5 хвилин важко стояти, не знаю, як їх буду носити цілий день в офісі, тим більше сидіти. Повне розчарування. Також я подивилася на ці світерочки, які мені запропонували. Я хотіла їх приміряти, але там теж якість була така підозріла, що я думаю, господи, я такий самий лукбук могла зробити сама собі. Врешті-решт, з торгового центру я все-таки вийшла з деякими покупками, але я все обрала сама. Я обрала собі два луки, які мені на собі дуже сподобались. Я сама обрала джинси, які на мені сидять і в яких мені комфортно, і вибрала цю гарну сорочку. Вона мені дуже <laughs> подобається. Добре, це по її пораді, боже, одне. <laughs> Одне. Купила собі декілька пар взуття, все покажу. Але я їх теж вибирала одна. Після того, як я повернулася з офлайн-шопінгу, я зробила замовлення в декількох магазинах на інші речі. І мені прийшла одна посилка на 13 речей, з яких я залишила 2. І то тому, що випадково їх <laughs> додала в корзину. Але речі мені все ще продовжують приходити, тобто це не фінал мого гардеробу. Все ще мені не вистачає аксесуарів, і все ще мені не вистачає низів. І, до речі, деякі речі з мого минулого гардеробу я мігрувала в свій теперішній гардероб. Тож давайте нарешті все дивитися. Починаю свій огляд своєї улюбленої білої сорочки. Тут я поєдную з тими самими джинсами, які я знайшла сама, які на мені гарно сидять і в яких мені комфортно, поєдную з такими милими черевиками. А тут цей самий образ я вже поєднала з жилетом, таким милим на зав'язках, він з шерсті зроблений.
І може додати.
І така проста річ може додати такої ізюминки в відомий образ. Інша річ — це цей светр, такий рожево-фіолетовий. Він мені подобається, тому що він дуже легкий і теплий, а ці рукава... Інша моя шерстяна річ — це такий светр.
А в житті він кращого кольору, якщо чесно, такого глибокого коричневого. Люблю його поєднувати з такими штанами з екошкіри. Боже, і штани іншого кольору на відео, чорт! Тепер я ці екоштани поєдную зі своєю першою кашеміровою річчю. Боже, це просто топ. Він такий тонкий, м'який, дуже приємний до тіла і супер теплий. Також в цій моделі такі прикольні рукави. Коротше, кашемір топ, всім раджу. Тепер я хотіла продемонструвати, як інший низ може змінити образ. Тут я свою рубашку поєдную з іншими штаньми і чобітьми. І вже виглядаю зовсім по-іншому. Цей самий светрик з іншим низом. Боже, ділова ковбаса. Переходимо в розділ суконь. Ця дуже проста, лаконічна, вона просто чорна. Я себе в ній відчуваю дуже класно, схожа на Клар Андервуд. <laughs> А в цій сукні я себе відчуваю просто супер. Вона такий милий горох, але нестандартний, і тканина дуже легка, літюча. Я себе в ній відчуваю просто супер. Інший образ – це та ж сама кашемірова кофтина, а я її поєдную з спідницею зі свого попереднього гардеробу. Дуже собі подобаюсь в цьому образі. Переходжу в розділ взуття. Оці черевики, дивіться, в них такий невисокий каблук, і тому в них дуже зручно ходити. Мені в них комфортно протягом цілого дня. А ці теж мега топові, вони мені дуже подобаються, навіть коментарів <laughs> немає, просто класні сапоги. Ще я додала в свою колекцію сумок ось таку крихітку. Вона мені дуже подобається. Так. Ну і заключне слово. Що я про це все думаю? Думаю, що це все була марна трата грошей та часу. Часу найбільше шкода, тому що я довго чекала, поки мені складуть цей лукбук, і якби не чекала, то сама пішла б і купила все, що мені подобається. Але були і прикольні речі, якими я хочу з вами поділитися. По-перше, вона допомогла мені скласти таку картину, можливо, віддалену того, чого я хочу досягти. Але, думаю, якби я сама сіла і подумала, то мені не знадобилась би допомога іншої людини, щоб це все зробити. Так, ще одна порада – це магазини And Other Stories і COS. Вони прикольні, мені дуже сподобалися. І ще один – це H&M Premium. Я про нього раніше не знала. Виявляється, він існує лише в онлайні, а так як я не займаюся онлайн-шопінгом, то про нього і не знала. А там дуже класні речі є, тому рекомендую. І все, це всі поради від стиліста. Ну і в кінці виявилось так, що я спиралася тільки на своє відчуття, на те, що я хочу. Думаю, вийшло все класно, тому що зараз я, коли збираюсь на роботу, думаю, у-у, зараз прикольно щось одіну. Тож, що я для себе винесла? Треба довіряти собі, все буде класно. І треба отримувати задоволення від процесу. На сьогодні все. Пока.